32 художники та 38 робіт. Рівненські митці розповідають про зиму. Хтось побачив в ній лише холодну пору року, хтось зобразив передноворічний казковий пейзаж. Виставка об'єднала як іменитих художників, так і молодих авторів. Свої роботи на ній представили як члени спілки художників, так і самостійні митці. Роботи виконані переважно олійними фарбами, аквареллю та гуашшю.
Це, звичайно, і заслужені митці спілчани, також просто відомі художники, ну і, звичайно, нові імена. От, дуже різножанрові картини, але в основному це новорічна різдвяна тематика зимова, це пейзажі, натюрморти.
Малювати зиму, зізнається художник із 40-річним досвідом Євген Чорний, йому завжди до душі. Працюючи на вулиці, він ніколи не зважає на вітер, мороз чи сніг.
В основному картини це де тематика Рівненщина. Оце якраз іній зима. Це був такий прекрасний гарний день. От, іній такий просто, ну, зима дуже, я люблю зиму. Якщо взяти так, то осінь люблю і зиму люблю.
Не зовсім звичними для усіх кольорами зумів передати передноворічний настрій Андрій Аксютов. Автор картини зізнається, сам малювати зиму не надто полюбляє. Тепер, каже, вона часто буває зовсім без снігу і відтак видається дуже похмурою.
Зиму, як правило, не малюю. Я не полюбляю, тому що вона мені така скучна, якби, грязна. І рідко коли в нас тепер трапляється сніг, як колись був. Тому я так собі в сторону все втік і зробив таку її більше кольоровою, але намагався її зробити холодною.
Помилуватися новорічно-різдвяним вернісажем рівняни зможуть до кінця січня наступного року. Людмила УСІК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».